Добрий день, шановні <clears throat> депутати міської ради, шановні присутні, шановні запрошені. Дозвольте перед початком пленарного засідання позачергової сесії міської ради вручити відзнаки Хмельницької обласної ради та Хмельницької обласної військової адміністрації. Шановні колеги, за вагомий внесок у розвиток будівельної галузі Хмельницької області, будівництво військових та інженерно-технічних споруд, високий професіоналізм, підвищення ефективності будівельного виробництва, активну громадянську позицію та з нагоди Дня будівельника нагороджується Бащук Віктор Миколайович грамотою Хмельницької обласної ради. Грамотою Хмельницької обласної ради нагороджується Солофрян Артем Євгенович. Подяка Хмельницької обласної військової адміністрації вручається Ємцю Олександру Івановичу, виконавцю робіт товариства з обмеженою відповідальністю «Будмермак». І почесна грамота Хмельницької обласної військової адміністрації Нагороджується Голік Інна Михайлівна, Миколаївна, перепрошую, економіст кошторисник, товариство з обмеженою відповідальністю «Будремонт». Шановні колеги, прошу е, зареєструватись, включіть реєстрацію, будь ласка. Е, шановні колеги, зареєструвалося дев'ятнадцять депутатів е, міської ради. Сесія є повноважною, оголошую її відкритою.
Шановні колеги, перед початком розгляду питань порядку денного прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять жертв російсько-української війни. Дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, регламент роботи не буду повторюватись, ми усі його добре знаємо. Нам необхідно затвердити порядок денний пленарного засідання позачергової сесії. Шановні колеги, вчора на засіданнях, хоча там і питання кворуму було, але на засіданнях, спільному засіданнях комісії з питань соціально-економічного розвитку громади, бюджету та фінансів та комісії з питань розвитку промисловості, житлово-комунального господарства, підприємницької діяльності, транспорту, енергетики та зв'язку запропонований перелік питань було доповнено, запропоновано доповнити ще одним питанням щодо внесення змін до програми забезпечення заходів мобілізаційної підготовки міста Шепетівка, сіл Пліщин, Плесна, Жилинці на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки, який затверджений, яка затверджена рішенням міської ради сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер одинадцять. Якщо не буде заперечень, є пропозиція тоді поставити на голосування проект порядку денного в цілому з урахуванням пропозиції, яку, яка вчора була підтримана депутатами під час спільного засідання вказаних постійних комісій. Немає заперечень? Прошу підтримати в цілому як порядок денний позачергового засідання. Прошу голосувати. За вісімнадцять, порядок денний затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Шепетівської міської територіальної громади.
Шановні колеги, керуючись статтями двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до положення про звання почесний громадянин Шепетівської міської територіальної громади, затверджено рішенням Шепетівської міської ради сьомого сьомого дві тисячі двадцять другого року номер один, вношу подання щодо присвоєння звання почесний громадянин Шепетівської міської територіальної громади особам, які загинули і померли від поранень, отриманих під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в період військової агресії Російської Федерації проти України. А саме Морозу Вадиму Васильовичу, Паламарчуку Роману Борисовичу посмертно. Шановні колеги, прошу підтримати проект рішення в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступне питання про звернення депутатів Шепетівської міської ради до Кабінету міністрів України, Верховної Ради України щодо врегулювання кредиторської заборгованості за природний газ, спожитий у період воєнного стану та компенсації різниці в тарифах підприємствам теплопостачання. Шановні колеги, це питання ми давно піднімаємо, і не тільки ми, а усі територіальні громади, усі громади, де є теплопостачальні підприємства. Якщо коротко, то ви пам'ятаєте, що на початку воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році було підписано меморандум з Кабінетом міністрів України, усіма територіальними громадами, усіма міськими радами, за якими міські ради взялися, взяли на себе зобов'язання не підвищувати протягом дії, дії воєнного стану тарифи за послуги на теплопостачання для населення. Разом з тим, Кабінет міністрів в свою чергу зобов'язувався компенсовувати різницю в тарифах, яка мала б покривати вартість газу, який, який отримують теплокомуненерго. Разом з тим, на сьогоднішній день вказана різниця в тарифах не відшкодовується, мотивується тим, що на сьогоднішній день відсутні кошти, оскільки усі спрямовуються на оборону, але в свою чергу це призводить до блокування роботи підприємств теплокомуненерго, тому що на сьогоднішній день по, практично по усіх підприємствах по країні Заблоковані рахунки і вказані підприємства не мають можливості належно підготуватися до нового опалювального періоду. Тому відповідне звернення, воно вже проголосовано багатьма нашими колегами по всій країні, і усі міські ради, кого це стосується, вказане звернення будуть розглядати. Я думаю, що усі його підтримають. Тому прошу підтримати проект рішення в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про погодження Шепетівському підприємству теплових мереж укладення договорів про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ з акціонерним товариством НАК «Нафтогаз України» та надання місцевої гарантії щодо виконання зобов'язань. Шановні колеги, якщо не заперечуєте, я коротенько проінформую. Юрій Андрійович, якщо буде потреба, доповнить, можливо, будуть запитання. Ви пам'ятаєте, на минулій сесії ми вказане рішення прийняли по трьох договорах, які стосуються безпосередньо боргів нашого комунального підприємства Шепетівське підприємство теплових мереж. Разом з тим, на сьогоднішній день є відповідні звернення від НАК «Нафтогаз» щодо інших договорів, суб'єктом заборгованості, по яких виступало ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», яке на той час надавало послуги з теплопостачання в нашій громаді відповідно до концесійного договору. Це заборгованість не підприємства нашого комунального, це заборгованість приватного підприємства, яке наробило боргів і на сьогоднішній день зникло з нашої громади, можна сказати і так. Вчора це питання розглядалося на засіданнях, на спільному засіданні комісії, які я озвучував, і одна з пропозицій надійшла. Це питання розглянути, але розглянути шляхом голосування проекту рішення про відмову Шепетівському підприємству теплових мереж укладення договорів про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ за ТЕ НАК «Нафтогаз України» та надання місцевої гарантії щодо виконання зобов'язань.
І по самому рішенні пункт перший – не погодити Шепетівському підприємству теплових мереж, а відмовити Шепетівському підприємству теплових мереж укладення договорів реструктуризації заборгованості перед постачальником природного газу. І далі по тексту саме з тих мотивів, що це не заборгованість Шепетівського підприємства теплових мереж, і е, на сьогоднішній день, е, якщо говорити про навіть про якісь документи, які підтверджують цю заборгованість, то фактично їх е, на сьогоднішній день нема ні в НАКа, ні е, в е, нашого підприємства комунального. Тому, якщо не буде заперечень, я поставлю на голосування проект рішення з урахуванням пропозиції, яка вчора надійшла від депутатів на спільному засіданні комісій, а саме в преамбулі слово «погодити» замінити, погодження замінити на слово «відмову» і в пункті першому рішення також слово «погодити» замінити на слово «відмовити». І, на, і в назві рішення відповідні зміни. Прошу, Олійник, включіть мікрофон, будь ласка, Григорій Васильович.
Я перепрошую, тут е, ці правки, які ви сказали, вони вірні, але разом з тим треба виключити пункти два, три, чотири, п'ять. Тому що ми, якщо голосуємо відмовити, немає сенсу, щоб міська рада виступала гарантом покриття е, даного договору. Дякую.
Дякую, Григорій Васильович. Дуже слушна і правильна пропозиція. Пропоную тоді підтримати проект рішення з тими правками, які я зазначив, і ті правки, які озвучив голова постійної комісії, а саме проект рішення з двох пунктів. Перший пункт – відмовити Шепетівському підприємству теплових мереж в укладенні договорів, і другий пункт – контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови і відповідні комісії міської ради. Якщо немає заперечень, шановні колеги, я, я вношу пропозицію, я вношу пропозицію підтримати проект рішення з урахуванням правок, які озвучили, за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми забезпечення заходів мобілізаційної підготовки міста Шепетівки, сіл Пліщин, Плесна, Жилинці на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затверджений рішенням міської ради від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер одинадцять. Шановні колеги, проект рішення розглядався вчора на засіданнях постійних, на спільному засіданні постійних комісій. Чи будуть запитання до доповідача, можливо, до мене з приводу проекту рішення? Якщо немає, прошу підтримати його в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. І е, переходимо до розгляду останнього питання порядку денного позачергового засідання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Андрій Василь Олексійович, начальник фінансового управління. Прошу, Олексійович.
Доброго дня, шановні депутати, тут запрошені. Фінансовим управлінням підготовлений проект рішення змін до міського бюджету, який погоджений з міським головою. На комісії було озвучено, це в основному зміни були зв'язані з тим, що надійшли трансферти на четвертий квартал на нашу галузь освіти. Ну, і відповідно деякі були зміни, які треба було урегулювати, які були виникли після прийняття попередніх змін. Вони у вас пояснюючі записки є. На депутатській комісії були озвучені. Зауважень і пропозиції по даних змінах не надходило. У мене все.
Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення до Василя Олексійовича?
Ну, в рішенні вже написано, це субвенція на інклюзію, харчування, і там є у пояснюючій записки розписано за погодженням з управлінням освіти, там розписано кожній установі, скільки виділяється коштів.
Дякую, Наталія Миколаївна. Шановні колеги, якщо немає інших пропозицій, немає запитань, вношу пропозицію поставити на голосування проект рішення для прийняття за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу, прошу голосувати. За дев'ятнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. В порядку інформування двадцять другого серпня поточного року, тобто завтра, в міському будинку культури о чотирнадцятій годині відбудуться заходи до Дня Незалежності України. І двадцять третього серпня о восьмій сорок п'ять урочисте підняття національного стягу України Біля будинку культури, біля краєзнавчого музею. Запрошуємо усіх на вказані заходи і будемо раді бачити вас на цих заходах. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання сімдесят третьої позачергової сесії закритим. Шановні колеги, дякую усім за оперативне зібрання і за позитивне голосування питань порядку денного.